Процес отримання статусу учасника бойових дій та посвідчення члена сім'ї військовослужбовця, який загинув, помер або пропав безвісти під час проходження військової служби, спростили. Про це під час брифінгу кореспондентам Суспільного розповів Олександр Негерей, заступник начальника сектору соціальних виплат обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
У військових частинах і безпосередньо в тих органах, які встановлюють статус учасника бойових дій, призначені відповідні посадові особи. Але от для звільнених військовослужбовців достатньо, перше, просто звернутися до свого, знову ж таки, РТЦК за місцем проживання, подати заяву відповідного зразочку, що він хоче, щоб йому встановили статус учасника бойових дій. Надати свої документи, такі як паспорт, ідентифікаційний код, в кого ID-картка, значить ID-картка, до неї довідка форми 13 про реєстрацію місця проживання, надати згоду на обробку своєї персональної інформації, фотокарточку для того, щоб коли буде статус встановлений, було що вклеювати відповідне посвідчення. І це все районний ТЦК або відділ буде надсилати до нас, до обласного ТЦК.
Документи в електронному вигляді передаються на розгляд комісії, частини, в якій військовослужбовець проходив службу, каже Олександр.
Після прийняття відповідного рішення цією комісією, одною із них, на яку були надіслані документи, до нас надсилається протокол, витяг, верніше, з протоколу про встановлення статусу, повернення документів на допрацювання, якщо так вирішить комісія, відмови в наданні статусу учасника бойових дій.
За словами Олександра Негерея, посвідчення члена сім'ї військовослужбовця, який загинув, помер або пропав безвісти під час проходження військової служби, видається лише після того, коли військовослужбовець виключений зі списків особового складу військової частини.
Одним із необхідних документів, які є для видачі цього посвідчення, є витяг з наказу відповідного керівника військової установи про виключення його зі списків або визнання його безвісно зниклим по рішенню суду, яке набрало законної сили, матеріали якогось розслідування, зокрема про те, що його смерть або зникнення безвісти, або загибель не пов'язана з вчиненням ним дій в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або вчинення ним якогось кримінального або адміністративного правопорушення.
Сім'ї загиблого або померлого військового для отримання посвідчення мають надати довідку військово-лікарської комісії, каже Олександр.
Послуги на учасника бойових дій і на незалежно від того, який би був висновок самої штатної постанови військово-лікарської комісії, головне, щоб військовослужбовець, перше, Був визнаний безвісто зниклим або загинув, помер під час проходження служби.
Зі слів Олександра Негерея, дане посвідчення надає знижку 50% на оплату житлово-комунальних послуг. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Якщо не помиляюсь.